Дивіться, ну я думаю, якщо вам треба хороший е, ліхтар, щоб туди можна було Samsung вставити, і щоб він виключався з одного нажаття, удобний. Це можна Videx посовітувати. Е, да, дорого. Ну, хоча, як на мене, це не дорого. Ми ось, ну, малому футболку купили, то що вещей багато і позгорало, і цей. Вон, п'ятсот п'ятдесят гривень одна футболочка літня. То ліхтар дві футболки, як на мене, це недорого. Дивіться. Щас. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Виключається, включається він нажаттям пів секунди. Ось. Раз, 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 раз. Включається він в тому режимі, який ви виставили. Тобто, ось все, включив, виставив третю яркость і все, і ти пользуєшся третю яркостю. Нажав пів секунди. Отак, раз.